Ми покликані бути слугами Бога. Брати і сестри, дорогі телеглядачі, нещодавно, вже понад півроку тому, але був похорон одного із кардиналів, кардинала Джорджа Пела. Це був кардинал, який був родом з Австралії, і він був спочатку теж єпископом-помічником в Австралії, потім ординарієм, пізніше папа призначив його кардиналом. І в його житті був дуже такий важкий досвід, важкий досвід в історії його життя. Кілька років тому, у дві тисячі сімнадцятому році, його звинуватили в тому, що, що він використовував неповнолітніх, розбещував неповнолітніх. І на основі цих звинувачень пізніше суд в Австралії засудив його до шести років в'язниці суворого режиму. Після того була апеляція, яка знову ж таки не була не на користь кардинала. І пізніше Верховний суд видав вирок, що цей кардинал є невинним, що його звинуватили неправдиво, фальшиво, і звільнили його з тієї в'язниці. Це був дуже такий важкий досвід в житті цього кардинала. Пізніше, після цього, як він був звільнений з в'язниці, він вісімдесят кілька років помер в Римі. Але під час перебування в цій в'язниці в одного дня він написав в своєму щоденнику такі слова, що Господь, щоб використати людину для себе, для свого особливого служіння, він спочатку має зробити її чи дозволити їй стати непотрібною в очах світу. І писав він: я виконав ці критерії. Такі глибокі слова, роздуми цього кардинала. Бог, щоб особливим чином зробити щось особливе через людину, він спершу дозволяє їй досвідчити того, що вона є непотрібна, якби в очах світу. Це був досвід цього кардинала. Він, котрий по-людськи мав все, так? Чи мав також і науковий титул, був доктором філософії. Він, котрий був єпископом, він, напевно, який мав великі заслуги, велику пошану, по-людськи мав, мав титули, мав, мав посади. І в певному моменті свого життя, через те, що його фальшиво звинуватили в злочинах, Він став немовби почуватися непотрібним в очах всього світу. І цей досвід спричинив, що він, він якби відкрив, що тим, хто залишається якби його найбільшим багатством, тим, який є найбільшим його багатством в той час, це був Бог. Це Бог, який залишився з ним. Це Бог, який був його такою єдиною і найбільшою опорою. Тоді, коли весь світ відвернувся від нього, тоді, коли весь світ відкинув його. Але цей досвід йому дозволив пережити те, що він має найбільше багатство, що він має Бога. І це означає має все. І що він є вільним, що він має цю свободу серця, що він має цю велику вбогість духовну. Брати і сестри, чому так ж згадую про, про цей досвід, важкий досвід цього кардинала, але сьогодні теж Ісус говорить своїм учням, що ви є слуги, ви є, навіть каже так, що коли ви зробите все наказане вам, кажіть, ми є непридатні слуги, ми зробили те, що повинні були зробити. І це був особливим чином теж досвід цього кардинала Джорджа Пела в його житті. Він відчув, що він є цим непридатним, непотрібним в очах світу. І щоб пізніше Господь міг зробити через нього великі речі. І це є теж те, чого, напевно, і досвідчували святі, досвідчував теж, між іншим, Іов, так, Старого Завіту. Досвідчував, напевно, також святий Павло, який писав, що я все вважаю, він такі навіть слова вживає, може воно трохи так, все вважаю за сміття. Все вважаю за сміття. Тільки те, що найцінніше, це пізнати Ісуса Христа. Це є для мене найцінніше, каже святий Павло. Він мав також цю велику вбогість серця, цю таку велику свободу, щоб міг сказати, для мене немає значення ніщо, ніщо, що я в цьому світі можу здобути, що я можу мати, але найбільше значення для мене, власне, має пізнати Ісуса Христа, казав святий Павло. І це, це був теж досвід, власне, святого Павла. І сьогодні Ісус нам каже, щоб і також заохочує нас до того, щоб ми відкривали, власне, в чому є найбільша цінність, в чому є найбільше багатство. Можливо, щоб ми також і себе запитували, а що є таким найбільшим багатством мого життя? В чиїх очах я хочу почуватися потрібним, придатним? І це, звичайно, це є наша людська звичайна потреба, і, і Бог також не хоче її перекреслювати, заперечувати. Ми потребуємо відчувати потрібними в очах світу, в очах інших.
Але Ісус сьогодні якби хоче сказати те, що найважливіше, щоб ми відчували, що ми є потрібними в очах Бога, що ми є цінними в очах Бога, що Він є тим нашим найбільшим багатством, навіть якщо би ми втратили все. І може ми не буде такого моменту, може, так як мали це різні особи, чи може як це і мав згаданий кардинал в, мною в, на початку, може не буде в нас такого важкого досвіду, і, можливо, Господь також не, не дозволить нам цього досвідчити. Але, можливо, навіть якщо би ми відчували, що, що є, є щось, що ми втрачаємо, то тим, хто найцінніший, тим, хто є найбільшою опорою для нас, тим, хто є найбільшим багатством для нас, це є, власне, Господь. І нехай теж сьогоднішня наша молитва, нехай сьогоднішня участь в Євхаристії допоможе нам дійсно відкриватися на це правдиве багатство, правдиве багатство, яким є Господь, яким є віра в Нього, відкриватися також на цю свободу серця, яку нам прагне давати Господь, на цю, на цю духовну таку вбогість серця, яка робить насправді нас вільними людьми, яка робить насправді нас тими, хто може сказати: так, я є слугою Бога, слугою, навіть якщо, і можливо, я не завжди буду почуватися потрібним в очах світу, придатним в очах світу, навіть, може, не завжди буду почуватися потрібним в очах інших людей, але я є слугою Бога, я є потрібним в Його очах, я є потрібним Йому, і Він є цією найбільшою моєю цінністю. І це може нам давати також ту, ту силу проходити через різні досвіди нашого життя, інколи, можливо, навіть якісь непрості досвіди, ситуації, але ця впевненість, ця свідомість цього може нам в цьому допомагати. Амінь.